Привітик!
Привіт!
Це Діана. Вона вступила разом з BUĎ-SK. Діана навчається на логіста в ТУКи, і ти вже встигла змінити свою спеціальність. Розкажи, будь ласка, чому та наскільки складно було це зробити?
Я вирішила змінити свою спеціальність через те, що та спеціальність, яку я обрала в минулому році, мені не сподобалась. Не скажу, що навчання було поганим, але я не бачила майбутнього за цією спеціальністю, тому вирішила змінити. Мені допомагали перевступити мої друзі, тому це було нескладно.
А були в тебе вступні іспити на логіста?
Ні, вступних іспитів у мене не було.
А як тобі в цілому навчання?
Навчання досить цікаве, мені подобаються предмети, вчителі добре до нас ставляться. Екзамени були не дуже складні, але все ж таки було потрібно вчити.
А що б ти могла порекомендувати майбутнім студентам?
Мабуть, що я б порекомендувала добре вчити словацьку мову, адже без знання цієї мови вам буде складно. Я бачила це по студентам, які тільки вступили, які тільки приїхали в Словаччину.